Усім привіт! Це канал Альфа Центавра, біля мікрофону я, Павло Поцілуєв, і без зайвих передмов ми переходимо до космічних новин. На острові Волопс, штат Вірджинія, компанія Rocket Lab відкрила Launch Complex три, новий стартовий майданчик для своєї багаторазової ракети «Нейтрон». Цей майданчик, розташований на території міжатлантичного регіонального космодрому НАСА, стане місцем першого запуску «Нейтрон», запланованого на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. «Нейтрон» – це ракета середньої вантажопідйомності, здатна доставляти до тринадцяти тисяч кілограмів на низьку навколоземну орбіту. Її перший ступінь оснащений дев'ятьма двигунами Archimedes, які працюють на рідкому метані та кисні. Унікальний дизайн передбачає розміщення другого ступеня всередині першого, а обтічник Hungry Hippo, голодний гіпопотам, відкривається для його вивільнення. Під час церемонії відкриття генеральний директор Rocket Lab Пітер Бек наголосив на важливості мати окремий майданчик для забезпечення надійного доступу до космосу. Він також продемонстрував роботу системи водяного охолодження, що зменшує акустичне та теплове навантаження під час запуску. Rocket Lab планує здійснити один тестовий політ «Нейтрон» вже цього року, три місії у двадцять шостому та п'ять у двадцять сьомому році, з подальшим збільшенням кількості запусків до сімох на рік. Космічний апарат New Horizons вступив у найдовший період гібернації за весь час своєї місії. Це сталося сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли диспетчери лабораторії прикладної фізики імені Джонса Хопкінса отримали підтвердження, що зонд успішно перемкнувся в енергозберігаючий режим. Апарат знаходиться у поясі Койпера на відстані понад дев'ять цілих два десятих мільярди кілометрів від нашої планети. Сигнал про підтвердження переходу у сплячий режим дійшов до Землі за вісім годин тридцять одну хвилину. Його приймав комплекс далекого космічного зв'язку Goldstone в південній частині Каліфорнії. Гібернація дозволяє продовжити термін служби космічного апарату і знизити витрати на операційний супровід місії. New Horizons переводився в такий режим вже двадцять три рази. В цей період апарат підтримує стабільне обертання, більшість систем відключено, а бортовий комп'ютер стежить за функціонуванням приладів і щотижня відправляє на Землю короткий сигнал про стан зонда через мережу ді ес ен НАСА. Очікується, що в цьому стані New Horizons пробуде до кінця червня двадцять шостого року, що зробить цей період найдовшим в історії місії, перевершивши попередній рекорд двісті сімдесят три доби з червня двадцять другого по березень двадцять третього року. Обсяг поки що незатвердженого бюджету НАСА на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік стане ключовим фактором для рішення про пробудження апарату в червні.
Проте навіть у сплячому режимі New Horizons продовжить збирати наукові дані. На борту включені три прилади, що працюють цілодобово, фіксуючи відомості про заряджені частинки в геліосфері та пил у поясі Койпера. Зібрана інформація буде передана на Землю після пробудження апарату. Шотландська компанія Skyrora стала першим британським комерційним виробником ракет, що отримав офіційну ліцензію на запуск від управління цивільної авіації Великобританії. Ліцензія дозволяє Skyrora виконувати до шістнадцяти суборбітальних запусків на рік з космодрому Саксаворт на Шетландських островах. Однак цього року скористатися ліцензією у компанії не вийде. Пускові майданчики Саксаворт вже зайняті іншим британським виробником ракет – Orbex. У зв'язку з цим Skyrora розглядає альтернативні стартові комплекси в Австралії, Ісландії чи Омані. Компанія вийде на ринок запусків зі стартом суборбітальної ракети Skylark L, одинадцятиметрового носія, здатного доставити до лінії Кармана до п'ятдесяти кілограмів корисного навантаження. Керівник відділу розвитку бізнесу компанії Дерек Харріс повідомив виданню Payload, що дебют ракети з британської землі запланований на травень дві тисячі двадцять шостого року. Skylark L може стартувати і раніше, якщо фірма все-таки вирішить запустити носій з території іншої країни. Отримання ліцензії зайняло у Skyrora більше двох років, хоча компанія розраховувала вкластися в вісімнадцять місяців. А в управлінні заявили, що подібні часові рамки є нормою для такого складного процесу. Компанія розраховує використовувати отриманий досвід, щоб домогтися ліцензування для орбітального носія. Мова йде про триступеневу ракету легкого класу Skyrora ікс ел з максимальною вантажопідйомністю триста п'ятнадцять кілограмів. Її перший ступінь буде приводитися в рух дев'ятьма двигунами Skyforce. Ці мотори мають тягу сімдесят кілоньютонів і використовують в якості паливної пари газ і пероксид водню. Водневі випробування двигуна заплановані на грудень поточного року. При цьому дебют Skyrora ікс ел, за словами Харріса, може відбутись вже в четвертому кварталі дві тисячі двадцять шостого. У Канаді розпочалося будівництво першого комерційного космодрому. Компанія NordSpace розпочала зведення комплексу Atlantic Spaceport поблизу містечка Сент-Лоренс у провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Об'єкт розташований на сорок шостій паралелі північної широти. Це забезпечує широкий діапазон нахилів орбіт для корисного навантаження, що дає майданчику перевагу над іншими північноамериканськими космодромами. Генеральний директор NordSpace Рахул Гоел назвав початок будівництва історичним моментом для Канади, зазначивши, що власний космодром дозволить країні забезпечити суверенний доступ до космосу. Проект отримав підтримку регіональної влади, що розраховує на створення нових робочих місць і зміцнення позицій провінції у високотехнологічному секторі.
Вартість першого етапу будівництва космодрому становить десять мільйонів доларів. На ці кошти буде створено два пускових комплекси ес ел сі нуль один з двома майданчиками для орбітальних запусків і ес ел сі нуль два, призначений для суборбітальних польотів. Крім того, на ес ел сі нуль два встановлять радіолокаційні системи контролю космічного простору і стеження за носіями, а також інше наземне допоміжне обладнання. Перший пуск з суборбітального майданчика мав відбутися двадцять дев'ятого серпня, проте ракета «Тайга» не змогла стартувати через проблеми із запалюванням двигуна. Проте NordSpace розраховує провести ще одну спробу запуску у вересні. Однак Гоель підкреслив демонстраційний характер цієї місії. Носій підійметься на невелику висоту, щоб інженери могли оцінити працездатність усіх систем. Повноцінний суборбітальний політ «Тайга» відбудеться на початку дві тисячі двадцять шостого року. Надалі NordSpace планує розширити свій виробничий комплекс в Маркхемі, провінція Онтаріо, щоб до двадцять сьомого року збільшити його потужність в чотири рази. У тому ж році компанія планує ввести в дію орбітальну ракету легкого класу «Thundra» максимальною вантажопідйомністю п'ятсот кілограмів. Американська телекомунікаційна компанія EchoStar підписала контракт вартістю одна ціла три десятих мільярда доларів з канадською фірмою ем ді ей Space на розробку і виробництво супутників нової низькоорбітальної групи. Вона дозволить мобільним телефонам та іншим пристроям безпосередньо підключатися до супутників без додаткових станцій на Землі. Угруповання забезпечить голосовий зв'язок, передачу повідомлень і навіть доступ до інтернету. Проєкт обійдеться EchoStar в п'ять мільярдів доларів і буде реалізований власними силами компанії. За умовами угоди, ем ді ей Space спроєктує і побудує сотню космічних апаратів на базі своєї супутникової платформи Aurora. З урахуванням опціонів контракт може бути розширений до двохсот супутників або більше. Поставка апаратів запланована на дві тисячі двадцять восьмий рік, а запуск в комерційну експлуатацію на двадцять дев'ятий. Супутники зможуть обмінюватися даними між собою і працювати разом з існуючими наземними мережами EchoStar, створюючи стабільну і надійну систему зв'язку по всьому світу. Апарати будуть збиратися на заводі ем ді ей Space в Монреалі. Зараз підприємство розширюється, щоб збільшити виробничі потужності. Для компанії це четверте замовлення на виробництво низькоорбітальних супутників трохи більше ніж за три роки. Вона вже створює апарати для мережі Telesat Lightspeed, а також працює над супутниками для двох угруповань Globalstar. Міжнародна група астрономів виявила на кометі Понса Брукса воду, склад якої майже повністю збігається з земною. Наукова робота, що описує відкриття, була опублікована в журналі Nature Astronomy. Комета Понса Брукса належить до групи комет типу Галея, маючи орбітальний період у сімдесят один рік.
Для її вивчення дослідники задіяли розташований в Чилі комплекс радіотелескопів «Алма», а також інфрачервоний телескоп ей ар ті еф на Гаваях. З їх допомогою вчені проаналізували у складі кометної води співвідношення дейтерію і водню. Провідний автор роботи, астроном Мартін Кордінер із Центру космічних польотів імені Годдарда, зазначив, що виявлені значення фактично збігаються з тими, що ми спостерігаємо на нашій планеті. За його словами, це найбільш вагоме свідчення на користь того, що як мінімум деякі комети типу Галея могли бути постачальниками води на ранню Землю. Попередні вимірювання на інших кометах нерідко показували розбіжності в ізотопному складі води, що викликало сумніви в кометній теорії походження земних океанів. Нове відкриття стало найпереконливішим аргументом на користь того, що космічні крижані тіла дійсно могли доставити на молоду Землю значні запаси води, зігравши ключову роль у розвитку умов для зародження життя. Воно не лише зміцнює давню теорію, а й задає вектор для майбутніх дослідницьких проєктів. Наприклад, унікальної європейської місії Comet Interceptor, націленої на вивчення довгоперіодичної комети. Космічний телескоп Джеймс Веб вивчив ще одну планету системи Трепіст один на предмет наявності атмосфери. Результати дослідження виявились невтішними, їх було опубліковано у виданні The Astrophysical Journal. Планетна система Трепіст один розташована в сорока світлових роках від Землі і була відкрита в дві тисячі сімнадцятому році. Вона налічує сім землеподібних світів, що обертаються навколо червоного карлика, зірки спектрального класу М, набагато меншої і тьмянішої за Сонце. Джеймс Веб вже дослідив дві внутрішні планети системи – Трепіст один бі і Трепіст один сі, і ознак наявності атмосфери у них не виявив. Третя планета Трепіст один ді робить один оберт навколо свого світила приблизно за чотири земні доби і знаходиться на внутрішньому краю населеної зони зірки. Астрономи використовували спектрометр NIRSpec, щоб вивчити цей світ на предмет присутності води, метану або вуглекислого газу, типових речовин в атмосфері Землі. Однак вченим не вдалося нічого виявити. Серед можливих пояснень вкрай розріджена газова оболонка на зразок марсіанської, щільний шар високих хмар, як у Венери, що перешкоджає виявленню слідів молекул у спектрі, або ж взагалі повна відсутність атмосфери. Останній варіант учені приймають як основний з ймовірністю понад дев'яносто п'ять відсотків. Це практично виключає наявність на планеті умов, придатних для існування на її поверхні рідкої води.
Проте не виключено, що атмосфери будуть знайдені в інших світах системи. Трепіст один І та F розташовуються в найбільш сприятливому секторі зони, придатної для життя. Трепіст один G знаходиться ближче до холодного краю цієї області, а Трепіст один H лежить вже за її межами. Однак перевірити наявність газових оболонок у цих планет буде непросто, і не виключено, що навіть такий потужний інструмент, як телескоп Джеймса Вебба, може зіткнутися з труднощами. Місія Solar Orbiter, що тривала з листопада двадцятого по грудень двадцять другого року, зафіксувала понад триста сплесків сонячних високоенергетичних електронів. Вперше вдалося чітко простежити їхній зв'язок із джерелами на Сонці. Як виявилося, ці частинки, розігнані майже до швидкості світла, походять від двох джерел – сонячних спалахів і корональних викидів маси – ка ве ем. Сонячні спалахи викликають короткі вибухи електронами, тоді як ка ве ем випускають ширші й триваліші потоки. Solar Orbiter зміг виявити ці події на різних відстанях від Сонця, що дозволило дослідити поведінку електронів у просторі. Часто спостерігається затримка між спалахом на Сонці та викидом електронів у космос, що може тривати годинами. Це дослідження важливе для розуміння космічної погоди, адже подібні електрони від ка ве ем мають ще більше енергії і можуть бути небезпечними для супутників та екіпажів. Європа планує запустити у дві тисячі тридцять першому році місію Vigil для моніторингу сонячної активності та раннього попередження про небезпечні події. Підіб'ємо підсумки запусків минулого місяця. У серпні світ побачив двадцять вісім орбітальних стартів, на сім більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. шістдесят відсотків з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася сімнадцятьма запусками, чотирнадцять з яких виконала компанія SpaceX, два виявилися на рахунку Rocket Lab, а решта пішла в залік United Launch Alliance. Серед американських стартів варто відзначити відправку пілотованої експедиції Crew одинадцять до Міжнародної космічної станції, а також черговий запуск експериментального орбітального літака Boeing ікс тридцять сім бі. Обидві місії було виконано зусиллями SpaceX з використанням ракети Falcon дев'ять. На іншому боці планети в ка ен ер відбулося вісім стартів, серед яких примітним виявився хіба що невдалий запуск ракети Джуцуе два компанії LandSpace. У носія, що повинен був доставити на орбіту чотири супутники китайської мережі широкосмугового зв'язку Гован, виникли проблеми в роботі другого ступеня. З решти стартів липня два виявились на рахунку ер еф і ще один був зарахований до скарбнички Європи. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити чотирнадцятий туристичний запуск ракети New Shepard компанії Blue Origin з шістьма пасажирами на борту.
І, звісно, десятий випробувальний політ ракети надважкого класу Starship компанії SpaceX. Ми розібрали його детально у попередньому випуску дайджеста. Говорячи про підсумки минулого випуску, головними ви тоді обрали якраз наш детальний розбір десятого випробування Starship, а також прогнозування сонячних спалахів за допомогою алгоритмів машинного навчання. На третьому місці опинилась новина про вік астероїда Бенну, він виявився старшим за наше Сонце. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми у наступному випуску порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати декілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи й адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, та робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це й були всі цікаві події минулого тижня та навіть місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі і підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!